Весна тисяча дев'ятсот сорок сьомого. Ен Ка Ве Ес готує дві масштабні операції: «Вісла» – депортація українців із Закерзоння, та «ЗАХІД» – знищення УПА. Повстанці не знають, що їхні дні пораховані. Камера зупиняється на обличчі молодого повстанця. Він дивиться прямо в об'єктив, наче бачить майбутнє. Хтось має пам'ятати. Хтось має прийти. Навчальний табір братства, Карпати, дванадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого. Світанок. Туман стелиться долинами. Табір батальйону «Братство» ГУР ем О У розташований у віддаленій частині Карпат подалі від цивілізації. Тарас Вовк Шевченко, тридцять п'ять років, шрам через ліве око, колишній історик, який пішов воювати у дві тисячі чотирнадцятому, стоїть біля мапи з позначками. Тарас до зібраних бійців. Через тиждень ми йдемо за лінію. Глибокий тил. Розвідка говорить, що ворог зосереджує резерви біля Луганська. Наше завдання – знайти та знешкодити командний пункт. Це не буде легко. Олена Зоря Коваль, двадцять вісім років, снайпер з льодяним поглядом, онука репресованого повстанця УПА. Перевіряє свою гвинтівку. Тому ми тут. Останнє тренування перед пеклом. Максим Байт Петренко, двадцять п'ять років, худорлявий геній-хакер із Києва, окуляри, завжди з планшетом. Налаштовує дрони. Командире, всі системи готові. Тепловізори, зв'язок, навігація. Ми як привиди у їхній системі. Раптом до табору підходить Дмитро Корчинський. Пронизливі очі, енергійний попри вік. Легендарний командир, який особисто попросився супроводжувати цю місію як спостерігач та духовний провідник. Браття, пам'ятайте, ми не просто йдемо у тил ворога. Ми йдемо туди, де колись билися наші діди і прадіди. УПА воювала у цих горах. Їхній дух з нами. Дмитре Дмитровичу, з вами навіть у пекло не страшно. Пекло – це коли забуваєш, за що воюєш. А ми пам'ятаємо. До речі, Вовче, чув легенди про ці місця? Старі люди кажуть, що тут час інакше тече, що гори пам'ятають. Бійці сидять біля вогнища, хтось грає на гітарі «Ой у лузі червона калина». Боєць Андрій, двадцять два роки, молодший брат загинув під Бахмутом. Командире, а ви справді історію викладали? Викладав. УПА, ОУН, визвольні змагання. Розповідав студентам про героїв, а потім почалася війна і зрозумів – не можу більше тільки розповідати, треба робити. Мій дід воював у УПА. Застрелили у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому. Баба все життя його фото ховала, боялася. Тепер я не боюся. Я горда. От, бачите, це і є безсмертя героїв. Вони живуть у нас. За УПА, за тих, хто боровся, за тих, хто бореться. Героям слава! Опівночі. Максим не спить, моніторить електронні системи. Дивно, магнітні покази зашкалюють, джі пі ес глючить, наче якась... Раптом небо розривається. Незвичайна блискавка, геометрично правильна, блакитна, пульсуюча сфера висить над табором. Тривога! Всім піднятися! Бійці вибігають з наметів, аномалія розширюється. Корчинський дивиться на неї, наче впізнає. Господи, це воно, про що писали у старих документах УПА. Небесна брама.
Всім триматися разом, формуємо кільце. Але аномалія діє як магніт. Техніка виходить з ладу. Землетрус. Сфера опускається і поглинає весь табір разом із сорока сімома бійцями та Корчинським. Якщо це дорога додому, веди нас, Боже. Вибух білого світла. Тиша. Батальйон приходить до тями. Той самий ліс. Ті самі гори, але...
Що це було?
Перевірка. Всі живі? Бійці підводяться. Дезорієнтовані, але цілі. Корчинський сидить біля дерева, дивиться на руки. Я... я відчуваю себе молодшим, наче енергія повернулася. Командире, це неможливо. джі пі ес не працює, але зоряна карта. Програма каже, що зараз тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік, п'ятнадцяте березня, якщо точно. Який тисяча дев'ятсот сорок сьомий? Ти божеволієш?
Чекайте, це патрон Мосіна, не новоділ, справжній, часів війни. І ось тут стара кров на снігу, свіжа, максимум день тому.
Немає мережі. Зовсім. Ніякої, навіть сигналу. Раптом із-за дерев рух. З'являється Степан. Худий юнак у латаній формі УПА, поранена рука, налякані очі. Він тримає німецьку гвинтівку, але руки тремтять. Стій! Хто ви? Які це уніформи? ен ка ве ес нові методи придумало? Брате, заспокойся, ми свої, ми українці. Українці? З такою зброєю? З такими... Що це взагалі? Сину, опусти зброю. Я Дмитро Корчинський. А ти з якої сотні? Корчинський? Такого імені немає у наших командирів.
Бо він із майбутнього, як і ми всі.
Максим розводить невелике вогнище генератором, показує юнаку планшет. Дивись, це Київ, Майдан Незалежності, дві тисячі двадцять другий рік. На екрані Незалежна Україна, прапори, гімн, президент. Це, це справді Україна? Вільна? Так, сину, ми перемогли. Не одразу, через десятиліття, але перемогли. Але історія каже, що зараз, у тисяча дев'ятсот сорок сьомому, почнеться найстрашніше. Операція «Вісла» – виселення українців із Закерзоння. Операція «Захід» – знищення УПА. Тисячі загиблих. То треба попередити командування, отамана Шухевича. Він має знати.
Веди нас до нього.
Схорон УПА наступного дня. Глибоко в горах, замаскований бункер. Роман Шухевич, сорок років, тверде обличчя, втомлені, але рішучі очі. Сидить за грубим дерев'яним столом. Поруч Олекса Гасин, Василь Сидор та інші командири. Отже, ви кажете, що з майбутнього, через сімдесят вісім років? Так, пане отамане, ми з дві тисячі двадцять п'ятого року. Я командир батальйону «Братство» Головного управління розвідки. Ми воюємо проти Росії. Та сама імперія, тільки під іншою назвою. І як ви доведете? От, дивіться, він показує документальні кадри. ОУН УПА, Майдан, війна дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі двадцять п'ятого, дрони, сучасна зброя. Шухевич дивиться, і його обличчя кам'яніє. Це, це правда? Україна буде вільною? Так, командире Шухевич, завдяки вам і вашим побратимам. Вас знає кожна дитина у вільній Україні. Ви – легенда.
Легенда. Ха. А скільки ще загине, поки ця легенда стане реальністю? Занадто багато, пане отамане, але ми можемо змінити це. Ми знаємо, що станеться, коли вдарить Ен Ка Ве Ес, де будуть засідки, маршрути колон.
Операція «Вісла» почнеться двадцять восьмого квітня. Виселять сто сорок тисяч українців. Операція «ЗАХІД» одночасно. тридцять тисяч солдатів Ен Ка Ве Ес проти вас.
Ми знали, що готується щось масштабне, але такі цифри. І що ви пропонуєте? Об'єднати сили, ваші знання місцевості та підтримка населення, наші технології та тактика. Ми можемо змінити хід подій. Пізно ввечері до схрону приходить загадковий старий. шістдесят років, сиве волосся, проте дивно знайомі риси обличчя, хитрі очі. Старий. Дозвольте, мене звуть... Провідник. Я чекав на вас. Тарас підозріло. Чекали? Звідки ви знали? Провідник усміхається. Тому що я теж був там. У дві тисячі двадцять п'ятому. Колись. Часова брама відкривається раз на сімдесят вісім років. У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому, тисяча дев'ятсот сорок сьомому, дві тисячі двадцять п'ятому. І знову у тисяча дев'ятсот сорок сьомому. Вона циклічна. Максим, зачекайте. Ваше обличчя. Боже. Провідник. Так, Максиме, я – це ти. Через п'ятдесят років. Я застряг у петлі часу у тисяча дев'ятсот сорок сьомому і живу тут з тих пір. Це неможливо. Дуже навіть можливо. І я знаю, чому ви тут. Брама не випадкова. Вона механізм корекції. Коли історія йде найгіршим шляхом, вона відкривається, даючи шанс виправити. Виправити як? Є ключова точка. Одна людина, яка має вижити. Дівчинка Марія Коваленко з села Грушівка біля Перемишля. У реальній історії вона загине двадцять восьмого квітня під час операції «Вісла». Їй сім років. І що буде, якщо вона виживе? Вона народить сина. Марко Коваленко стане президентом України у дві тисячі десятому році. Він запобіжить російській агресії, зміцнить армію, об'єднає націю. Війни дві тисячі чотирнадцятого року не буде. Ваші побратими не загинуть. Ланцюгова реакція. Саме так, але є умова. Щоб брама залишилася стабільною для повернення, хтось має залишитися тут, стабілізатором. Я чекав сімдесят вісім років, тримаючи портал, але якщо ви зміните минуле правильно, я зможу вирватися. То наша мета – врятувати дитину і допомогти вам вистояти, щоб УПА не було знищено. Наступні дні – інтенсивне планування. Бійці братства навчають повстанців УПА користуватися тепловізорами, рацією, тактикам засідок.
Це оптичний приціл. Бачиш у чотири рази краще на кілометр.
Господи, якби ми мали таке раніше.
Максим модернізує старі радіостанції. От так. Тепер ваш зв'язок зашифрований. Ен Ка Ве Ес не зможе перехопити. Корчинський сидить зі Шухевичем, дивиться на мапу. Пам'ятаю, вивчав ваші операції. Буревій, прорив з Кременця. Ви були генієм партизанської війни. А ви – легенда нашого майбутнього. Дивно так розмовляти, наче час зник. Час не зникає, командире. Він нашаровується. Як і старі сенси не зникають, вони обростають новими. І зараз два шари, ваш і наш, з'єдналися. двадцять сьоме квітня тисяча дев'ятсот сорок сьомий. День перед штурмом.
Об'єднані сили готуються. сорок сім бійців братства плюс двісті повстанців УПА проти двадцяти тисяч солдатів Ен Ка Ве Ес. Шанси мізерні, але вони мають перевагу – знання. Їхня головна колона підійде з північного заходу о четвертій тридцять, друга – зі сходу о п'ятій. Наша мета – не перемогти. Наша мета – затримати достатньо, щоб евакуювати цивільних, включаючи Марію.
Снайперські пари займуть висоти. Сповільнимо просування.
А якщо вони викличуть авіацію? У них є Іл два, але я зламав їхні коди. Можу давати хибні координати. Ви справді воюєте так у майбутньому, наче боги? Ні, пане отамане, наш ворог теж має таке. Ми просто намагаємося вижити, як і ви. Світанок. Село Грушівка оточене.
Зоря на позиції. Бачу колону. п'ять Б Т Р сорок, вісім вантажівок. Приблизно двісті бійців.
Дозвіл на вогонь. Ціль – двигуни, не люди. Олена вистрілює. Перший Б Т Р зупиняється, з двигуна йде пара. Паніка у колоні. Командир Ен Ка Ве Ес. Що сталося? Доложить. Максим перехоплює сигнал, змінює голос. Тут Орел. Виявлено велике угруповання повстанців. Запитуємо підкріплення. Командир Ен Ка Ве Ес. Скільки їх? Не менше тисячі. Вимикає. Це дасть нам час. Тим часом у селі. Корчинський. Швидше, до лісу, не озирайтеся. Він бачить маленьку Марію. Сім років, великі очі, тримає ляльку, яка застигла від страху. Підбігає, опускається до неї. Привіт, маленька. Як тебе звуть? Марія. Прекрасне ім'я. Пішли зі мною, Марійко. Я тебе захищу, обіцяю. Він бере її на руки і біжить до лісу. Битва посилюється. З'являється генерал Жаров, сорок п'ять років, шрам через обличчя, фанатичні очі. Безжальний командир Ен Ка Ве Ес. Мені байдуже, скільки їх. Стерти село, використати артилерію. Максим чує перехоплений сигнал. Командире, вони викликали «Катюші», дві установки. Скільки часу? Максимум десять хвилин. Біжить до позиції. Але серед поранених Ен Ка Ве Ес, командире, ви маєте це побачити. Тарас підбігає. Серед поранених радянських солдатів молодий лейтенант Петренко. двадцять п'ять років, вражений осколком, без свідомості. Ні, це не може бути. Що таке? Показує на смертельну рану. Це мій дідусь, лейтенант Олексій Петренко. Якщо він загине тут, мене ніколи не народиться. Хапає його за плечі. То врятуй його зараз. Але він, він ворог, він прийшов знищувати українців.
Старий Максим.
З'являється поруч. Він не ворог, Максиме, він жертва системи, як мільйони інших. І якщо ти врятуєш його, він зрозуміє. Я знаю, бо я це зробив. Але як? Залиш йому медикаменти і записку. Він виживе, дезертирує і розповість своєму онукові правду про цю війну. Максим лихоманково дістає медичний набір, перев'язує діда, робить ін'єкцію. Пише на аркуші. Олексію, ти воюєш не за ту сторону. Українці не вороги. Втікай, живи. Твій онук потребуватиме тебе. М.
Катюші вже близько. Село майже евакуйоване. Але Жаров особисто веде штурм. За мною! Хто відступить, розстріляю! Він врізається у позиції УПА. Тарас зустрічає його віч-на-віч. Досить. Війна скінчена. Люди евакуйовані. Війна скінчиться, коли всі українські сепаратисти будуть мертві. Бій в рукопашну. Жаров сильніший, але Тарас швидший. Удар. Ще удар. Жаров падає. Хто ти такий? Я – майбутнє, яке ви намагалися знищити, але не змогли. Шухевич прикриває відступ останніх повстанців. Олена робить контрольні постріли, вимикаючи «Катюші». Максим зламує їхні системи наведення. Всі цивільні у безпеці! Марія врятована! Ти будеш жити, маленька, і твій син зробить Україну великою. Портал. Там, де вони прибули, часова брама знову пульсує. Старий Максим стоїть у центрі, тримаючи її силою волі. Поспішайте, вона триматиметься недовго. Бійці братства збираються. Шухевич прощається з ними. Ви дали нам більше, ніж зброю. Ви дали надію. Ні, пане отамане, ви дали надію нам. Ми просто її повернули. Пам'ятайте, ваша боротьба не марна. Кожен ваш день тут – це фундамент нашої свободи там. Мир вам, браття і сестри. Слава Україні! Героям слава! Марія підбігає до Корчинського, обіймає. Дякую, пане, ви добрий. Живи, Марійко, і розкажи своїм дітям про цей день. Бійці заходять у портал один за одним. Останніми – Тарас, Максим, Олена, Корчинський. Зачекайте! Правила змінилися! Ви врятували не лише Марію, ви врятували дідуся. Темпоральний парадокс розв'язався. Що це означає? Що я нарешті вільний. Одного Максима достатньо. Живи, молодший я, і бережи Україну. Портал вибухає сліпучим світлом. Україна, березень дві тисячі двадцять п'ятий, але інша. Батальйон матеріалізується на тому самому місці, але щось не так. Командире, чому так тихо? Лихоманково перевіряє планшет. Момент. Боже, командире, дивіться. Він показує новини на екрані. Президент Марко Коваленко відзначає одинадцять років незалежного розвитку України. З дві тисячі чотирнадцятого року, коли дипломатія запобігла російській агресії, УПА визнано офіційно у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих. Стало основою руху за незалежність. Україна отримала незалежність у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому мирно, підтримана світовою спільнотою. Війни немає, її ніколи не було. Ми це зробили. Боже, ми справді це зробили. Стривайте, якщо війни не було, то мій брат. Він хапає телефон, тепер є мережа, дзвонить. Михайле, це ти, ти живий. Він живий, мій брат живий. Бійці обіймаються, плачуть, сміються. Командире, командире, а що з нами? Ми пам'ятаємо стару реальність, війну, загиблих, а навколо ніби того не було. Ми охоронці пам'яті, Максиме. Ми пам'ятаємо той темний шлях, щоб ніколи не дозволити йому повернутися.
Через тиждень музей УПА, Київ. Новий величезний музей. Тарас, Олена, Максим Корчинський відвідують його як звичайні громадяни. На стінах експозиції Шухевич, Бандера, Шептицький. Але є й нові розділи. Мирний перехід до незалежності, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший, президент Коваленко і нова ера. Раптом Максим зупиняється біля однієї фотографії. Чорно-біла, трохи розмита. тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Дивіться! Група невідомих повстанців у дивних уніформах з незнайомою зброєю біля села Грушівка. Таємничі захисники, які допомогли врятувати цивільних під час операції «Вісла». Особи невідомі. За легендами, янголи-охоронці України.
Привиди історії.
Особлива згадка – невідомий вусатий чоловік, який врятував дівчинку Марію Коваленко, майбутню матір президента. Ні, Олено, не привиди. Ми – живі свідки, охоронці часу. Біля виходу інтерактивна мапа. Максим торкається екрану. Висвічується село Грушівка.
Я Марія Коваленко. Мені було сім, коли вони прийшли. Не знаю, хто вони були. Але один з козацькими вусами обіцяв мене захистити. І захистив. Всі мої досягнення завдяки йому. Де б він не був. Дякую.
Будь здорова, Марійко, ти виконала свою місію. Вони виходять із музею. Сонячний Київ без війни. Діти грають, сміх, життя. Командире, а що ми тепер робитимемо? Війни ж немає. Жити, Андрію, просто жити. І пам'ятати. А якщо хтось запитає про наш досвід? Про те, звідки ми знаємо речі, яких не було? Скажемо, що вивчали історію. Глибоко вивчали. Дуже глибоко. Браття, час – ріка. Вона тече у одному напрямку, але іноді, дуже рідко, вона дає шанс виправити помилки. Ми отримали цей шанс і використали його. Тепер наша місія – пам'ятати обидві історії. Темну, яка була, і світлу, яку ми створили. Камера підіймається вгору. Київ, Україна. Мирна, вільна, щаслива. Історія пише нас, але іноді ми можемо переписати історію. Не для слави, не для нагород, а щоб наші діти ніколи не знали жаху війни. Ми – батальйон «Братство», і ми виконали найважливішу місію. Ми врятували майбутнє. Старий планшет Максима тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, знайдений у архіві УПА у музейній вітрині. На екрані вигравіювання. Максиму, ти зробив це. Ми зробили це. Бережи цей світ. Старший ти, тисяча дев'ятсот сорок сьомий – дві тисячі двадцять п'ятий. Присвячується всім, хто боровся за Україну у будь-якому часі. Героям ОУН УПА, захисникам сучасної України, тим, хто ніколи не здається. Слава Україні! Героям слава!